Очищаюча, зволожуюча піна для вмивання з водоростями та гіалуроновою кислотою. Що вона робить? Завдяки м'якій текстурі м'яко буде очищати шкіру від забруднень і залишків макіяжу, пошкодж... при не пошкоджуючи шкіру, хоча сприяє звуженню пор і відновленню втраченого блиску завдяки багатій на мінерали та вітаміни суміші океанічних водоростей. Тому в складі є водорості різних видів. Це суміш океанічних бурих, зелених, червоних водоростей, і це екстракт готу коли, яка також є водоростями, відома як центела азі... азіатська. І це е, ботанічна така трава, ще її називають, може збільшити рівень гідратації, зменшити втрати води. Це також допомагає захистити нашу шкіру від вільних радикалів, зняти стрес від вільних радіоактивних речовин і допомагає відновити та підтримувати нашу шкіру, її природній пе аш бар'єр. Тому що ви знаєте, що після умивання ми порушуємо пе аш бар'єр на нашій шкірі водноліпідний, і тому нам потрібно після умивання використовувати наступний етап тоніком, зараз ми до нього дійдемо. Але якщо говорити про етап очищення, то, звичайно, хочеться, щоб це були максимально делікатні засоби, але з потужними властивостями очищаючими. Тому що задача очисника – це зняти залишки бруду від макіяжу, які ви робили за допомогою демакіяжу і засобів для демакіяжу у вигляді молочка, двохфазних засобів і так далі. Нам потрібно зняти всі ці залишки, умиваючись очисником. Далі нам потрібно підготувати шкіру до уже наступного етапу тоніку. Тобто ми фактично маємо помити шкіру і почистити. Але коли це очисник, який не просто очисник, а в складі якого такий багатий склад на мінерали, вітаміни та інші корисні компоненти рослинного походження, то, звичайно, ми будемо дуже тепер результативно умивати нашу шкіру. В складі є пантенол, який також буде мати мега круті зволожуючі властивості. Ну і всі ті рослинні компоненти. Також є в складі, друзі, лимонна кислота. Вона відноситься до групи так званих кислот ага, альфа-гідрокислот. Таку має подібну властивість, тому що вона теж має літичну властивість, має здатність стягувати розширені пори шкіри обличчя, нормалізує пе аш і баланс шкіри відновлює. Також лимонна кислота надає виражену відбілюючу дію, тому ви при умиванні вже будете робити і далі тоніком, сироваткою і кремом пролонгувати оцю відбілюючу дію. Це так, як коли ми миємося і використовуємо там кульковий дезодорант і міст з однієї серії, одного аромату, які доповнюють один одного. Так само і тут кожен складник, кожна, кожен елемент того чи іншого продукту, він для того, щоб підтримати дію і посилити дію кожного із складників, які є. Ну і, звичайно, всі ми добре знаємо, як використовувати піну. Дуже крутий дизайн, у мене Рожева є антивікова, яку я замовила, на її прикладі вам покажу. Щільно добре закривається кришка, що також для мене важливо. Є дозатор, і ви вже необхідну кількість вичавлюєте для умивання собі. Ви, звичайно, зрозумієте, скільки вам потрібно. Буває, що я очисник використовую двічі, якщо був інтенсивний мейк на обличчі, і мені я змивала, дуже було сильно нафарбована, то мені треба двічі. Я спочатку один раз умиваюся, потім другий раз умиваюсь, домиваюся, як то кажуть, вимиваю все. Тому ви вже самі з цим розбиратесь.